акції Narodowe Читання читання-2023» тисячі двадцять вжили поляці Житомірщини в житті удялу ліктурі над днівним Елізи Ожишкової Друзі панство, Вітам панства на двоносим «Народовому читанні в Житоміру під коноровим патронатом пари президентських організатор «Житомирський обводовий зв'язок поляків на Україні. Громадська організація Житомирська обласна спілка поляків України традиційно організовує вже 12 національне читання. Цьогоріч будемо читати над зніманом Елізи Ожешко. І в читанні приймає участь наша суботньо недільна школа імені Ігнація Яна Падаревського. Тому розпочнемо саме з презентації нашої школи. Priorytetem działalności Żytomirskiego Włodowego Związku Polaków na Ukrainie było odrodzenie polskiego szkolnictwa na Żytomirzczyźnie. W 1989 roku otwarto polskie klasy, zapoczątkowano zajęcia poza i rozpoczęto kursy języka polskiego w Żytomierzu i na Żytomirzczyźnie. отватить, 2010 з січня чи щем цього польській школі суботньо при Житомирському обвідовому зв'язку Поляковна на Україні на дане ім'я Ігнаценка Яна Подервського. К головним хасам школої є бук хонор і ойчизма. В нашій школі учні діти вводиш і особлива доросла. Мама Олексій Зинзіков Поскего літератури, історії, культури і традицій польських. Чи школі джаваю. Заспіл вокальний дзвонечки, заспіл польського танця Каролівський і театр ДАЛІК Лалік. О високім пожобі школи свяча лічне нагороди, узискані в конкурсах і олімпіади, загальноукраїнських і міжнародних. Спортовці і артисти мають можливість запрезентування своїх талантів під час імпрез в Україні і Польщі. Збираємо наших військових і допомагаємо як волонтери в акціях харитативних. Absolwenci naszej szkoły podejmują studia w Polsce. Część po studiach wraca tutaj. Do rodzinnego żytomierza! Zapraszamy do naszej polskiej szkoły sobotnia sobotniej imienia Ignacego Jana Paderewskiego przy żytomierskim obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. Uczniowie Szkoły Osobotnie Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego uświetnili wydarzenie wykonaniem tańca Trojaka. Odbyło się pod patronatem honorowym pary prezydenckiej. Narodowe czytanie było zapoczątkowane w 2012 roku przez prezydenta Polski Bronisława Komorowskiego i już po raz 12 odbyło się w Polsce i na całym świecie. Szkoły Sobotnie Niedzielny oraz różne organizacje polskie Obwodu Żytymorskiego dołączyły się do tej akcji. W tym roku, podobnie jak i w zeszłym, miało czytanie charakter hybrydowy. Учасниці забрали ще в бібліотеці обладової імені Олега Ольжича. Натомість честь получилася онлайн. Організатором народного читання в Житомирі був Житомирський обладовий зв'язок поляків на Україні. Сьогодні ми читаємо твір над надніманом Елізи Ожешко. Торкаючись теми січневого повстання, 160-ту річницю якого ми відзначаємо цьогоріч. Вона чудово передає переживання, емоції та дилеми поляків у той час. Над Німаном – це найвідоміший її роман Елізи Ожешко. Він був написаний у 1886 році. Я хотіла би зачитати цитату з листа президента Анджея Дуди. Мені хотілося б, щоб цьогорічне читання поглибило роздуми над тим, як ми сьогодні читаємо нашу історію і як ми її пам'ятаємо. І зараз, прошу, переглянемо фрагмент із читанням президентської пари Читає Анжея Дуда зі своєю дружиною. pod ciemną kolumną kilku splecionych z sobą jodeł, słupem padającego od nich cienia okryty, wznosił się niewysoki pagórek. Kształt podługowaty i łagodne stoki mający, niby wał, niby kurhan, widocznie kiedyś rękami ludzkimi usypany, jak cała ta polana niską, w nierówne kępy pogarbioną trawą obrosła. Jan w milczeniu pagórek ten nie ukazał. Ona też, milcząc, skinęła głową. Wiedziała, że to zbiorowa mogiła. Ilu z cicha zapytała? Czterdziestu, odpowiedział. Głowę znowu odkrył i kroku przyspieszył. Serdecznie zapraszamy Państwa na narodowe czytanie nad niemnem Elizy Orzeszkowej w sobotę 9 września. Dzień był letni i świąteczny. Wszystko na świecie jasniało, kwitło, pachło, śpiewało. Ciepło i radość lały się z błękitnego nieba i złotego słońca. Radość i upojenie trzyskały znad pół porosłych zielonym zbożem. Radość i złota swoboda śpiewały chórem ptaków i owadów nad równiną w, w gorącym powietrzu nad niewielkimi wzgórzami w okrywanych je bukietach iglastych, liścistych drzew. Z jednej strony widokręgu wzniosły się niewielkie wzgórza z ciemnojaśniącym nad nim bokami i gajami, z drugiej wysoki brzeg niemna, pieśniastą ścianą, wyrastającą z zieloności ziemi i koroną ciemnego boru, Ode, odeżniały od niego nieba ogromnym pułkiem obejmowały równinę rozległą i gładką, z której, gdzie nigdzie tylko wyrastały dzikie, pękaty grusze, stare, krzywe wieżby i samotne puściste tą Dnia tego w słońcu ta piaszczysta ściana miała pozor po złotej przepasany jak purpurową wstęgą, kwiącą w warstwą czerwonego maklu. Na świetnym tym tle zmieszanych dalej zarysa rozpoznać można było dwór obszerny i mniej niewielkie od niego odległości. Na jednej z nim linie rozciągnięty w szarach kilkudziesięciu dwórków małych. Był to wraz z brzegiem rzeki zginający się nieco z półkolo ludzkich, większych i mniejszych, wychylających ciemne swe profile z większych i mniejszych ogrodów. Nad niektórymi dachami w powietrzu czystym i spokojnym wzbijały się proste i trochę tylko stębione niczy dymu. Niektóre okna świeciły od słońca jak wielkie iskry. Kilka z trzech nowych mieszało z słomych słomy, tem nieba i zielonością drzew. Рувніном прижиналі дрові б'яви і трохи зеляйонце. От жабка поростайонце є трави. У нім ніби струмінгі ку Жеку. в впув медзе, цаве блинкітне от блаватку, жовте от камьове, ружове от джичеліни і смуви. Стром каждой дороги широким пасом буйні румянки, і вишив в лявой румянки румянке и выше от них квятых мархивника. Свалищен в травах фиолетовых рахуле, желтыми вестками, швечили бродовники и кожи шлепоты. Лиловые скобезы вольно выливали за своих стулистых корм медовой войны. Хвялишинца лясы слабой и деликатной метлицы. Хосматы квятой бабки ставили на своих высоких водыгах. Хромяношок і Зарядським поставом ствердзаємось надано їм назви козаку. За тими пасами рушили, що дикий чихов, тихий по кожі, стало може рушено праних. Чи то й пшеніця, м'яве коси є ще зелене, лєч осипання джонсими рушками, в торих обфітош рушиво уродзи. Ширти і вісові в природі, люди діч також живі і веселі, вон своїх чампнево, по дорогах і м'янцях, і громадами на дорогах, а шарами на м'янцях, чоловістські кобіти, в яких попри обрання в тюрлони і жовтих хустей, доложили нас бажанні короводи живих південів і сонячників, а тих громад лавищом і конєли, повані в струмінні лосо. Були то часом розмови гварне і житліве, часом шміх і басове люб Часом плаче немовлент у перших густах нічоних. Часом теж пішні пшечонгли глочне, у которых ноти уперевали і пшедвужали, ехо за строн обу і каях розновців на взгужах і в вільким Боже, который чемним пасем очинув по звоцону, пшедканув шкарватим щанел над Німенською, От висадзаний з срібними облаками бланкіт у небо. В тим року людським, от бивайонцем ще в наорозальній рівніні, чуть би вони найпінкніші для вірчої людності момент чвента, вісовий і вольний. Слонечний і вольний дій Боже поворот Кущова. Єсть в очах твих Колор неба змог Śmietnia, cienie liści, które drżą. Jest w, w tym. echo naszych słów sprzed lat. Są Мати Юстина зачимала ще у бжегу дроті, в ченю віжби, Который квят, подобне до жиляналих робачку, Посипила в ім сукні і кволи. Марта в керунку ядонцих махнела свом бялим хустком І незвикле у ній приязним гвосом кшикнела. Добрий вечір, пані Богатирович, добрий вечір! Вожніця шибко зйом чапки, Откриваєм з чолом ній опалене одрешти тважи, Гладке і погодне. Добрий вечір, відповідав. Добрий вечір, хурим шикневі дівчинка. А скончить, що пан вже втилі дівчинк? Завувала знову стара панна. По дроці, як по жонки ужбіравим, не зачимуєм з коні, але тільки звальняєм з нєця і рвєку, відповідав загадненти. Єдна з дівчин, не шмельша знач, шефіляєм ще вше з драбіни возу і білими зимбами впискаєм, гвошно править зачела. Піхотом, проше пані, швичми, а он нас на то що ми йому казали, аби нас забрав. Охо, казали, зажартувала Марта. А як же, потверщила дівчина з возу, чи я не мав права йому наказивать? Я ж я щечна siostra. де шостри шацуник меч повинен. Бадцо сusznie тей хвилі вуз зрона ще за стоянцями під вежбом комітані, вежніця перезрив із діом чапки і спойження його з висока спронила на юстина. В тим шибким спойженню досить можна було, вже очі вежніці двоєнкітні були, як туркуси, і вже в тій хвилі перечала в них блискавіця. А рівне твожив на голову чапка, тваж знову пудрод зазручив і, порушивши лейцами, заволав на коні, аби швив прензень. Вуз зачав точити, що прензень. Justyna z zaciekawieniem i figlornością w oczach, z rozchylionymi uśmiechu ustami poskoczyła i gestem osołem, który by nawet wichitnemu oku mógł wydać się rugosnym, rzuciła na jadące kobiety swoją biąść gałęzi i kwiatów.